Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо. А саме ми з вами продовжуємо читати четверту главу Соборного послання апостола Петра, його перше послання, уточнюю. Друге послання, воно взагалі ще й коротше. А от четверте складається з п'яти глав, і от сьогодні ми з вами закінчимо четверту. Що ж, нагадаю трішки про першу частину цієї глави, де Христос, де апостол Петро закликає християн терпіти переслідування християн, терпіти гоніння. Хочу сказати, що конкретно його послання в цілому направлено до всіх християн, до всіх християн Малої Азії. І уже на той час ми знаємо, вже я неодноразово про це говорив, що на той час християн вже переслідували. Ну, яскравий приклад <laughs> сам апостол Павло, який ще, будучи Савлом, переслідував християн. І от апостол Петро втішає християн і дає їм настанови. І він говорить не тільки в третій, в четвертому розділі, в четвертій главі, а ще й в попередній, в перших, там, в першій чи в другій, він говорить про те, що страждання і випробовування, переслідування, вони гартують дух християнина. В принципі, це співзвучно посланню апостола Якова. І от знову він повертається до того моменту, що знову і знову, тому що навіть четвертий розділ, на початку він говорить про переслідування і що їх треба до, ну, терпі, перетерпіти. Ну і зараз ми з вами будемо читати, він знову до цього самого повертається. Так от, він, крім того, що треба закликає до того, щоб терпіти, він ще й говорить про те, що християни мають утримуватися від того, до чого вони звикли до свого колишнього життя, щоб не поверталися. Він перечисляє, ну, якби гріхи, так, там гулянки, пиятики, пияцтво, пристрасті, огидне ідолослужіння і тому подібне. І, звісно, говориться про те, що християни, коли від цього всього відмовились, ставши християнами, в їхній, в бік, в їхній бік почала лунати критика від язичників, що християни вже, ну, якби, живуть не так, як всі, і язичникам це не подобалося з різних мотивів, але, ну, переслідування християн було не тільки від іудеїв.
І ми це бачимо знову ж тої ж книги Діянь святих апостолів. Але Христо, але апостол Петро каже, що і ті, і інші, і християни, і оті язичники, які переслідують, дадуть відповідь Христу. Бо е, Христос благовістив тут на землі і благовістив мертвим, щоб вони увійшли в Царство Небесне. Але є ті, хто не відгукнулися на його благовістя. І оті, хто переслідують християн, вони якраз теж є тими людьми, які не відгукнулися. І їм теж буде своє, своя участь, коли Христо, коли вони постануть перед Христом, перед Богом. І далі апостол Петро закликає до, до, ну, до християнської любові, до християнського життя і відносин один, один з одним у христи, ну, між християнами. Бачите, говорить, будьте гостинні, майте щиру любов, не нарікайте, не бурчіть один на одного. І говорить про те, що християни мають не хизуватися тими дарами Духа Святого, які у кожного, ну, проявився в певній мірі, в певній силі, в певній різноманітності, не хизуватися, а допомагати один одному, служити цими дарами. Тому що, ну, завжди у людей є певна градація, складається. Ніби всі рівні, але хтось там вищий, хтось крупніший, хтось сильніший, хтось красивіший, хтось білявіший, хто у когось біліша, а хтось, у когось карі очі. І починається, знаєте, формується образ кращості одного над іншим. У християн теж, можливо, якщо апостол Петро про це говорить, щось такі початки були, коли дійсно по-різному Дух Святий проявлявся у різних христи... на, на, різ... на християнах, і деякі, можливо, почали, ну, якби, був, була спокуса сказати, о, на мені більше Дух Святий проявився. Насправді, апостол Петро каже, що ви не маєте не знаходити, якби, служити тим, ті дари, які у вас є, ви маєте їм ними служити один одному, а не хизуватися, в кого які краще. І далі апостол Петро, вже я переходжу до самого читання, апостол Петро переходить знову до теми гонінь <clears throat> і, звісно, порівнює їх. У апостола Якова теж ми це ну, спостерігаємо, підкріплює, підтримує, підкріплює християн, які зазнають переслідувань і гонінь, він підкріплює тим, що і Христос страждав. І що ті, хто гонять Христа, гонять, ті самі люди гонять і християн. Давайте я перейду одразу. Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробовування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас чужої, оскільки ви берете участь у стражданнях Христових. Радуйтеся, щоб і коли відкриється слава Його, ви зраділи та звеселилися. Тобто відкривається слава Христова, ну, умовно кажучи, Царство Небесне, відкриється кому? Ну, цим же християнам, то і ви увійдете, тому що як Христос хри- страждав, так і ви, як і Христос, переживаєте страждання, переслідування, а тому стаєте достойними того, що Він, ну, уготував своїм послідовникам. Тут ще один цікавий момент, як на мене, він говорить про вогняну спокусу. І от е- яка вогняна спокуса? З однієї сторони, спокуса – це те, що нас якби спокушає. Але спокуша, спокушати і, в принципі, тут поруч стоїть поняття і випробовувати. І от з однієї сторони може здатися, що вогняна спокуса якась, ну, спокуса там плотська, наприклад, блудна спокуса, вона вогняна, можна її так назвати теж полум'яна, тому що горить серце людини, е, оця пристрасть. Але тут все ж таки не про пристрасті, не про спокусу як пристрасть, а спокусу як випробовування, тому, тому що він говорить, що не цурайтеся цих спокус, ніби пригоди, яка, ну, ніби пригоди для вас чужої, ніби то це не, не для вас уготовано. Все ж таки, ну, дійсно, якщо підставимо під це поняття пристрасті, то, ну, явно не те виходить, не той зміст. Е, а саме про, як про випробовування, гоніння християн, тому що, ну, апостол Петро якраз і звертається до тих християн, які вже перетерпівають гоніння. Не ті, які, ну, якби не, не християни епохи, які, може, будуть гоніння, а може ні, а християни, які вже стали, і їх сьогодні можуть відвести на тортури, можуть завтра, ну, тобто вони їх не питають вибору. Вони вже, ну, розуміють, що можуть в будь-який момент бути схвачені, ну, схоплені і, і страчені. <clears throat> І от е, він говорить, не цурайтеся, тому що радуйсь, радуйтеся, ну, по суті, тому, що уготовав Христос вам. От, е, е, тій славі, яка уготов, яку Христос е, розділить з тими, хто пройде ці спокуси, вогня, вогняна спокуса. Е, ще один, знаєте, момент, я от порівняв. Е, апостол Петро, вірогідніше за все, це не точно, то у нас взагалі з датуванням, що Євангеліє, що послання апостола Павла і інші соборні послання, у нас з датуванням повний хаос, є приблизно е, е, приблизні дати, коли це могло бути написано, де це могло бути написано, але це не точно. От кожен раз, коли ми щось можемо стверджувати, можна закінчувати фразою, ну, з приводу датування і географічного місця. Кожен раз ми можемо стверджувати, сказати, привести купу аргументів, але сказати, але це не точно. Завершувати фразу треба так.
З точки зору е, такого історичності е, датування і місця написання послань, ну і взагалі книг Священного Писання. І от, традиційно вважають, що апостол Петро написав це послання, вже перебуваючи в Римі, можливо, вже в вузах, а можливо, ще ні, ну, якби перебував в Римі. Він десь буде згадувати, що ми не читали. А, в кінці, в п'ятому розділі, коли буде передавати вітання, він буде згадувати, що він знаходиться в Вавилоні. Вавилон на той час, ну, скажімо так, символ, символ Вавилону – це такого розпусного міста, і е, так називали Рим. Місце розпусти, місце, ну, всього, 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 всього нечестивого і, і такого е, морально грязного, ну, тобто те, що повністю віддане розтлінню і розпусті місце. От Вавилон, можливо, і більшість вважають, що написав в Римі. Друге, е, приблизно датують написання шістдесят другий — шістдесят четвертий рік. І ці, це, ця, ці дати випадають на час правління імператора Нерона. Справа в тому, що імператор Нерон ну, був не сповна розуму. Як ми знаємо, що він був дуже... Ви знаєте, він мені чимось нагадує Івана Грозного. Ну, в певній мірі, що от коли, от, умовно кажучи, кукуха поїхала, то от людина впадала в неїстовство або, наприклад, собі дозволяла, ну, просто страшні речі, кровопролиття і, і без ніяких там сумлінь совісті. От, так от, е- з Нероном теж було. Він, наприклад, всім відома історія про, про Нерона, що він підпалив Рим, свою ж столицю, для того, щоб це його надихнуло написати нову поему. Але ж треба було знайти винних. Ну, на себе ж не можна. Тобто багато людей постраждало, римляни. Рим, в принципі, незважаючи на імператорську владу, жителі Рима, Риму могли повстати і скинути імператора. В принципі, могли. А якщо б їх ще підтримали, ну, військо підтримало, то безсумнівно. Ми знаємо, що, незважаючи на те, що імператори воліли передавати свою владу своїм дітям, але часто ця влада, ну, тобто така династична, але часто ця влада була, ну, мінялася, тому що приходив новий воєначальник, пішов, пішов в похід генералом, а приходить переможцем з походу і каже імператору: подвинься, тепер я тут буду. Ну і так часто бувало. До речі, з Нероном так і сталося, якщо я не помиляюся. <clears throat> Коли він був в місті, в Римі, місто було ну, пізніше там обложено військами, і, Я там уже деталей не пам'ятаю, оце мені чогось, ну, згадалося, що саме з Нероном так і сталося. Ну, дійсно, людина, яка там не сповна розуму і робила страшні речі. Так от, треба ж було знайти винних в тому, щоб е, хто підпалив Рим. Ну, щоб наказати е, привселюдно, показово, щоб ніхто, ну, якби, щоб всі були довольні. Там, винних знайшли і стратили. В кінці кінців винні хто виявилися? Християни. Взагалі, насправді, хотіли винними зробити іудеїв. Але іудеї е, перевели стрілки на християн, своїх недругів, і християни виявилися в такій опалі. Їх почали хватати, і історики розповідають, до нас дійшли е, розповіді, що крім того, що християн кидали там в цирку на арену, до гладіаторів, до диких звірів, ще одна була е, розвага у імператора Нерона, коли християн прив'язували до стовпів, обливали смолою і підпалювали, щоб такі людські смолоскипи освітлювали вечірній сад, коли імператор там чи бенкетує, чи гуляє. Тобто от, е, такі, знаєте, ну, тортури, страта, да, спалення живцем. І от в даному випадку, ви знаєте, можливо, це от коли апостол Петро писав ці, е, е, це, це послання, от ми говоримо шістдесят другий, шістдесят четвертий роки, а спалення Риму, а звісно, і після того одразу е, арешти християн і їхня страта, е, е, спалення Риму теж датується шістдесят четвертим роком. Можливо, ну це, ми, це я вже, знаєте, я ні, ніде цієї думки такої е, не, якби, не зустрічав, але просто от, е, дуже так цікаво, ну не цікаво, а сильно звучить, коли християн спалюють, роблять з них смолоскипи. І апостол Петро пише «вогняна спокуса, вогняна, вогняне випробовування». Я не думаю, що апостол Петро, ну, якби, це я так припускаю суто своє, що, можливо, це вже було і відомо апостолу Петру. І він говорить до християн, які дійсно е, в будь-який момент може вірватися імператорська гвардія, заарештувати, а на завтра, на післязавтра тебе підпалити, щоб ти був світильником для імператора Нерона. І оця вогняна спокуса, вогняні випробовування, переслідування, тортури, страта. Можливо, можливо, апостол Павло і це мав те, вкла... Ой, не Павло, а Петро теж вкладав, а, е, вкладав, ну, в ці слова саме ці події. Не знаю, ну це, звісно, дуже натягнуто, але просто що роки плюс-мінус так, ну, можуть співпасти. Не, не, але якби не, не без цього. Отже, читаємо далі. Якщо лихословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави і Дух Божий спочиває на вас. Тими він хулиться, а вами прославляється.
Бачите, що так, отже, християнин, який перетерпіває від інших і лихословиться, він є блаженним. Тобто, бо, бо дух прославляється тим, що християнин, ну, проходить ці випробовування. Тільки би не постраждав хто з вас, як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то, <clears throat> то не соромся, а прославляй Бога за таке ім'я. Е, вже теж зустрічались цей момент, що е, християнину е, краще, коли апостол Петро говорив про наклепи, про те, що якби злословлять християн, то він каже, дуже добре, коли злословлять, і це не виправдано, тому що ви страждаєте тоді за Христа. Гірше, коли вас злословлять, і це дійсно так. За, ну, тобто ви такі і є. Але тим, що християнин не є таким, за що його злословлять, він, ну, якби, по суті, поругаєм стає той, хто сам зводить наклепи. І, і ця ж тема знову звучить, що християнину, якщо його він перетерпіває гоніння, там, так, арешт, ув'язнення і тому подібне, то апостол Петро каже, не дай Бог, щоб це було за якусь провину, тому що це, ну, тоді достойно тобі по ділам твоїм. Але якщо ти без, безвинний і, значить, страждаєш за Христа, то це, за це буде тобі нагорода велика. Е, знову маємо пам'ятати, що ці слова сказані тим людям, які могли на другий день бути спалені живцем, або там вбитими, або, ну, тобто люди, які ризикували своїм життям, називаючись християнами. Будучи християнами, християнами їх ще тоді не називали. Ну, вони один одного не називали. Взагалі у апостола Павла, да, в... ні, не у Павла, от зараз не згадаю, чи це у Якова, а, ім'я християн, ні, це в діяннях. Ладно, зараз не згадаю. В, згадуються християни, то це було таким зневажливо, зневажливо, зневажливим прі, прозвиськом людей, які вірували в Христа, яке дали язичники. Тобто це ми зараз з вами говоримо один одного, називаємо християнами, і це вже є певний такий, знаєте, ну, певна назва, титул, ну не титул, а найменування, яким ми, яким ми хвалимось у Госп... у Гос... в Господі. Але тоді ще це так не сприймалося. От, і апостол, так, читаємо далі. А коли як християнин, то не соромся, а прославляй Бога за таке ім'я. Бо час розпочатися суду, суду з дому Божого. Дом Божий – народ Божий. Тобто розпочатися суду з народу Божого, тобто з християн. Якщо ж він перше почнеться з нас, то який кінець буде у тих, хто не покоряється благовістю Божому?
І одразу підтверджує, ну, свої слова, якби, цитатою. «І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де буде?» Це з книги Притч. А, дійсно, праведник, праведнику важко спастися, тому що в нього є ще і гріхи. Тоді як же важко спастися людині, яка не має праведних справ, а просто живе грішним життям? І те ж саме стосується християн, що от апостол Петро каже, Бог прийде судити. І в першу чергу буде судити свій народ Божий, да? Дому, свій дім Божий, народ свій. І він їх буде судити, тому що там є, в кожного є і гріхи, і праведні справи. Він каже, то якщо нам, у нас не, не, не якби, е, не сто, у, у нас не, якби, певн, як це ж його сказати, шанси у нас е, теж е, п'ятдесят на п'ятдесят, чи попадемо ми в Царство Небесне, чи не попадемо, тому що Господь буде нас судити за наші як праведні, за наші чесноти, так і за наші гріхи. То якщо цей суд почнеться з нас, то який кінець буде у тих, хто не покорився благовістю, ті, хто від, відкинули благовістя Боже і противились йому, і ще й хулили тих, хто підкорився благовістю. Тобто, якщо християнину, е, якщо християнин не факт, що попаде в Царство Боже, то яка ж тоді участь тих, хто не став християнином, свідомо від, від, відвернувся і, ну, якби почув проповідь, але сказав, ні, мені це не цікаво. Тому ті, що страждають з волі Божої, нехай вірять йому, як вірному Творцеві, душі свої роблячи, е, як вірному Творцеві, душі свої роблячи, пробачте, неправильно прочитав. Тому й ті, що страждають з волі Божої, нехай вірять йому, як вірному Творцеві душі свої, роблячи добро. Тобто християни, апостол Петро закликає християн вірити свої душі в волю Божу, покластися на волю Божу, довіритись йому, роблячи добро, живучи за євангельськими істинами, зроста, зрощуючи в собі чесноти, і не зважати, в такому разі не зважати на ті переслідування і випробування, які випадають, тому що ну, ми довірились Богові, і Господь зробить все, ну, якнайкраще, і нагорода буде наша на небесах, ну, це вже словами Євангелія. Що ж, на сьогодні ми закінчили четвертий розділ. Завтра ми, я думаю, осилимо, дасть Бог, осилимо весь п'ятий, він там досить невеличкий, там половина з нього це прощання, привітання, і, ну, передає привіт апостол Петро. Традиційно в посланнях часто передають привіт, що Павло, що Петро, ми бачимо.
Що ж, дорогі брати та сестри, дякую за разом проведений час за Святим Письмом. Перед тим, як перейдемо <clears throat> до нашого чату з вашими дописами, питаннями і коментарями, прошу вас підписатися, хто не підписаний, поширюйте відео в соціальних мережах, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Також ви можете долучитися до фінансової підтримки нашого YouTube каналу Віче вашими донатами, а також е- запрошую ставати постійними спонсорами на YouTube каналі Віче. А, так. Що ж, читаємо. Квітка, дякую вам. Спасибі. Борис Михайлюк, вітання. Так, браття. О, чому саранча напала на вас? Так, це плохо. До чого? Саранча. Ну, такий, такий, значить, зміна клімату. Таке питання. <clears throat> Я ж не Господь Бог. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. Так, а знаешь, чему вы славяне, только вы истинные, никто больше, поэтому они все спустились на вас и отправили вас десять миллионов по всему миру, так надо, так там много черных. Так, роз... важко зрозуміти, до чого ви. Слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. А, половина Америки, половина русських, так, зрозуміло. Ви взагалі не по темі, вибачте. Ми тут дещо про інше. Андрій, навіки Бога слава. А, ну так, я українець і що. Ладно, а, тут взагалі не по, не по темі. А, що ж, дорогі брати та сестри, тоді запрошую вас, ще помолимось за Україну, щоб Господь вберіг наш народ, нашу, і наших, звісно, захисників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб, <clears throat> щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. <clears throat> За нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому та захисникам нашим з ім'ям Твоїм перемогти ворога. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто прийшов до нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть всі вороги наші.
І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити народ наш та віру нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Сестри, за спільну молитву і спільно проведений час, звісно. Так, браття, воно, пусть нехай переможе добро. Е, так, Андрій, хотів сказати своє припущення щодо суботнього ефіру. Можливо, апостол Петро мав на увазі покаяння в аду тільки для тих, хто на хто той момент був у пеклі, коли туди прийшов Ісус Христос, а потім вже це неможливо. Да, вірогідніше, я теж про це міркував, і сьогодні ще там, поки, та, знаєте, всю главу знову до неї готувався, ну, прослуховував там деякі ці коментарі, тлумачення. Теж схиляюсь до того, що апостол Петро говорив про уже якби факт, який звершився. Тобто Христос дійсно зійшов у пекло, проповідував всім, а вже після цього моменту ну, вже покаяння в пеклі стало неможливим. Тільки коли Христос там був, в момент от подій хресних в смерті і воскресіння, саме в той момент і проповідував. Та, я, Андрій, я дякую за ваші думки. Я теж, можливо, вдалося мені, неможливо, ні, минулого разу. Я більше розмірковував, ніж стверджував, але ніби я це теж озвучував. Ну так. <clears throat> Так, браття, дивлюсь у нас, дивлюсь, дуже багато російського там наративу, тому заблокуємо. Так. Володимир, а ви признаєте Христа як вашого царя і його царство як наше небесне правительство? Ну, я не люблю такі слова «небесне правительство». Так, ми признає, визнаємо Христа як нашого царя. Андрій, і ми з вами за український народ. А, Володимир, я з Молдови. Вітання Молдові з України. <clears throat> Так. Що ж, дорогі брати та сестри, радий був провести з вами цей ефір. Знов таки перепрошую за вчорашню відсутність, але не мав змоги. Ну, як бачите, останнім часом не завжди є змога, але я стараюсь бути чим частіше з вами і все ж таки а, проходити, читати і розміркувати над Святим Письмом, а, наскільки це можливо. Дякую, а, дякую за розуміння, дякую, що ви залишаєтесь з нами. На все добре, до побачення, до зустрічі. Божого благословення вам.